Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я заглянула у Sinsay. Оглянемо осінні новинки, ціни та асортимент, акції та знижки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Стильна серветниця біла у чорні листочки, це новинка 169. Підсвічник металевий 149. Кошик плетений чорний, ручки дерево. Ціна 269, 30 на 19. Такий цікавий підсвічник скляний 189. Осінні вази, ось така помаранчева, насичена 149 і біла. Декорації, гарбуз дерев'яний 149. Ще є ось такий варіант з хвостиком золотистим за 189 зверху, як велюром покритий. Свічки гарбузи, кераміка, білий та помаранчевий. Ціна 269 за одну. Гляньте, яка красива фоторамка 219. 269 на 3 фото з сухоцвітом. Декорації з пінопласту з гарбузами по 219. Свічка з приємним ароматом 250 грамів 269. З декором по 219. Гілочка декоративна 149. Ось така з листочками. Також 149. Є з квітами за 149, два кольори. Набір дзеркал 269, більше та менше. Чайник заварювальний скляний 340 гривень. Ось такого плану кришка пластикова 340 також. Кольорове скло 389, кришка золотиста. Набір шпателів 189, 2 одиниці. Ложки для салату 219. Лопатка 49. Кльош золотистий на 2 поверхи 189 для десерту. Сушарка для столових приборів 169. Маленька сковорідка 169. Ємність для зберігання томат 169, 140 капустинка, маслянка. Полуничкою 169, форми для морозива 49 пластикові на 4 порції. Менажниця з піалою 140 гривень. Хлібничка пластикова 340, кришка бамбукова. Лопатка та формочка 119 для печива. Ложки для салату 2 одиниці 169. І ось такий набір, ціна така сама. Підставки під гаряче 244 штуки.
Дошка 269. 169 таця дерев'яна. Ось така дошка для нарізання 149. Глечик скляний 99. Прозоре скло 219. Ємність для кави та чаю 239. Баночки скляні для сипучих 149. Ось така з чорним сердечком зі знижкою 99. Зелене скло 59 всього. Дуже мені подобаються ось такі, вони зараз також на знижці. 79 менше з квітами, більше 99. А ця 149, біла з чорними квітами. Таці золотисті під тарілки 169 2 одиниці. Такий комплект 219. Листочок 169, таця декоративна. Контейнер для продуктів на два відділення 189 скло. Більше 240. Тарілочка 119 авокадо. Баночки для солі та перцю 2 одиниці 149. Лимони 99 також 2 одиниці і ось такі 119 лимончики. Томати 99, полуничка 119. 219 пляшка 2 в 1 для олії та оцту. Ось така 129 скло подвійна, 79 з лимонами. Пляшки всього по 49 з лимонами та полуничкою. Глечики для напоїв 140 гривень. Пляшка з розпилювачем 169. Новинка баночки для спецій 269. 69 3 одиниці на металевій підставці. Такий комплект 189 дві баночки з ложечкою. Солі та перцю скло 219, 389 менажниця на 3 піали, 189 лопатка, вінчик та качалка. Рушники кухонні 3 штуки 99. Серветки на стіл 40 гривень за 2 одиниці. Ось такі круглі 2 штуки 79. Рукавичка силіконова 129. Склянка скло для напоїв з трубочкою 169. Термочашка 340 гривень. Пляшки по 269. Пластик та силікон. Дитяча етажерка на дві полиці 219. Новинка ось такий м'якесенький пуф білий 519, висота 44 см. Кошики для зберігання 340 найменший, 599 середній та більший. Кухонний органайзер 389. 240 поличка металева.
Ємності для зберігання по 219. 340 піали на бамбуковій підставці. Ось така менажниця 269, дошка 59 скляна, 99 для солі та перцю, чашка 119, ця також зі знижкою 99, з кишенькою для печива 59, жовта 69, скляна з дельфінчиком 189, тарілка Спайдермен 189, чашка 169, є ще мисочка 169, 79 чашка з пушем, рожева 129. Набір посуду дитячого 79, 3 предмети. Коробка пластикова з кришкою для зберігання 169. Дошка пластикова поворотна 99. Таця пластикова блакитна 99. 140 піднос. Ось такий металевий 119. Чашки по 79 низенькі. Біла з чорним 169. Ці по 119. Є м'ятна, рожева, чорна, червона та бежева. Кошик для зберігання 219, 37 см на 16. Поличка бамбукова у ванну 289. Килимок 459. 599 стійка тримач для паперового рушника. Стійка для ванної кімнати на 2 поверхи 599. Етажерка бамбукова. Ось так виглядає, 100% бамбук. Ціна 659. Висота 91 см. Сушарка для одягу 899. Я дякую вам за перегляд, дякую спонсорам за підтримку каналу. Гарного спокійного дня, вдалих вам покупок!